Вітаю вас, панове! У цьому відео я хотів би повернутися до дискусії про наш автентичний національний прапор. Причому хочу зробити це на науковому рівні, на рівні наукової дискусії, а кажучи більш щиро, спробую викрити фальсифікації, які методично застосовує у цьому напрямку головний адепт синьо-жовтого прапора, доктор історичних наук Андрій Гречило. Коли китаянка, журналістка звернулася до Леоніда Кравчука, тогочасного президента, із порадою розташувати кольори на державному прапорі України протилежним чином до державного прапора, який він прийняв, і аргументувала це тим, що відповідно до вчення китайської системи феншуй, синьо-жовтий прапор вказує на руйнацію, занепад. Кравчук, як відомо, не звернув на це уваги і згодом на телебаченні аргументував свою позицію. Мовляв, китайська система феншуй не має жодного стосунку до української культури та традиції. Між іншим, папір та порох, які винайшли китайці, справді були винайдені поза українською культурою та традицією. То може нам відмовитися від ткацтва, книгодрукування та від вогнепальної зброї? Адже ці винаходи зроблені поза нашою культурою, а логіка Кравчука вимагає відмовлятися від подібних речей. І це логіка не лише Леоніда Кравчука, але й всіх прихильників синьо-жовтого прапора. Джаз до нашої культури справді жодного стосунку не має. То чому ж в українських консерваторіях, наприклад, у Львівській, є відділ джазу? І на розвиток джазу держава виділяє немалі кошти. А тим часом джаз народився у лоні магічної язичницької культури африканських племен. І повірте мені, ця магічна культура негроїдної раси жодним чином не краща за китайську, а чужа вона для нас значно в більшій мірі, аніж китайська. У дві тисячі чотирнадцятому році доктор історичних наук і головний геральдист в Україні Андрій Гречило у своїй статті «Міфи про перевернутий прапор», опублікованій в «Історичній правді» чотирнадцятого січня, фактично повторює всі аргументи Леоніда Кравчука, лише в розширеному вигляді. Зокрема, про феншуй він пише так. Передовсім треба пояснити, що феншуй – це є система китайських вірувань у цілісність Всесвіту.
По-перше, ні китайські вірування, ні конфуціанство не мають до українських традицій жодного відношення. По-друге, ні феншуй, ні ідзин не мають жодного стосунку до вексикології та принципів створення прапорів. Якщо ж комусь здається, що на прапорі вода заливає вогонь, то з цим до психіатра, бо ні вексикологія, ні геральдика до цього відношення не мають. Як для геральдиста, то такі висловлювання пану Гречилу можна було б вибачити. Але як історик він би мав розуміти, що під термінами вода та вогонь китайці мають на увазі зовсім незвичайні вогонь та воду, як це випливає з його слів, але стихії вогню та води. І мав би знати, що це не лише такими як китайські вірування, але й давньогрецька філософія та середньовічна західноєвропейська метафізика також поділяють ці погляди китайців на стихії. У них також є терміни стихій вогню та води, під якими маються на увазі відповідні енергії. Мав би він і знати про вчення філософа та лікаря давньої Греції Гіппократа, який стверджував, що кожна людина створена із чотирьох стихій – вогню, води, повітря та землі, і що в психіці кожної людини превалює якась із цих стихій. І саме тому, мовляв, люди мають чотири темпераменти. Вогонь превалює в характері холериків, вода в характері меланхоліків, повітря у характері сангвініків і земля в характері флегматиків. Таким чином, пан Гречило де-факто оголосив психічно хворою не лише національну культуру Китаю, але й Гіппократа та всю давньогрецьку філософію, а вслід усю метафізику середньовічної Європи, тобто практично всю світову культуру минулих століть. Отож і вийшло у нього, що ніби все людство було зборищем ідіотів, допоки не народився він, наймудріший і найнепомильніший. Кажучи іншими словами, якщо для Кравчука було достатньо сказати, що, мовляв, китайська культура та культура українська – це дві великі різниці, то для доктора історичних наук Гречила цього вже було недостатньо, аби лише повторити за Кравчуком згадану тезу.
Проте мусив він додати до неї ще й щось більш вагоме в очах невігласів, щоб дискредитувати опонентів будь-якою ціною, навіть не гербуючи засобами сумнозвісного скандального сина праотця Ноя. Звичайно, вексикологія та геральдика не будується на китайській традиції фен-шуй. Але це не означає того, що всі поєднання кольорів завжди є нейтральними. Тести Люшера свідчать про те, що індивід, який має певні внутрішні проблеми, обирає дисгармонійні поєднання кольорів. І якщо нав'язати дисгармонійне поєднання кольорів цілому народу у вигляді державного прапора, то результат буде сумним. Позаяк, як свідчать психологи, позитивні та негативні поєднання кольорів впливають на нашу підсвідомість. Кольори, так само як і звуки, передають певну інформацію, яку неможливо передати жодними словами. І ця інформація може бути як позитивною, так і негативною. Рабовласники завжди хочуть, щоб раби були атеїстами і нічого не знали про тонкий світ, про світ енергій. Але психологи почасти про це знають. І це знають не лише психологи, іспанські марксисти, які панували в цій країні перед режимом Франко, наказували художникам розмальовувати стіни в'язничних камер копіями із картин художників-модерністів, де є дисгармонія кольорів, і до цих камер садовили політичних в'язнів, аби викликати в них почуття постійної депресії. Метод, між іншим, виявився дуже дієвим. Ви скажете, що, можливо, китайське вчення про поєднання кольорів, про поєднання гармонійне та дисгармонійне, воно може виявитись помилковим. Я можу погодитися, що не виключені помилкові судження в системі фен-шуй. Але позаяк ця система формувалася ще у дуже давні часи і витримала випробування тисячоліттями, то ймовірність таких помилок є дуже незначною. І тут саме той випадок, де свій вердикт мають виносити зовсім не ті геральдисти та історики, які, судячи з написаного Гречилом, жодного уявлення не мають про психологічний фактор сприймання поєднання барв, а саме ті психологи, які набули великого досвіду із використанням тестів Люшера та фахівці кольоротерапії.
Щодо тези Кравчука, яку Гречило підхопив, тези, яка стверджує, ніби китайська система феншуй не має жодного стосунку до нашої культури, то вона також є помилковою. У дві тисячі шістнадцятому році я видав наукову монографію, в якій розшифровую мінойське піктографічне письмо, що збереглося на диску із Хвеста, сімнадцяте століття до нашої ери. Ця монографія має назву «Хвестський диск в етнокультурному контексті». Це єдине розшифрування хвестського диску із запропонованих сотні варіантів різними дослідниками, де текст є цілісним і логічно пов'язаним. І цей текст виявився язичницьким релігійним гімном. Отож на сторінці сімнадцятій цієї монографії написано зокрема таке. Із культур Яньшао лише культура Баньшань, яка існувала протягом дві тисячі п'ятсотого — двохтисячних років до нашої ери, справді утворює культурні паралелі із трипільською археологічною культурою, причому паралелі разючі. Тоді як, скажімо, кераміка іншої археологічної культури групи Яньшао Баньпо являє собою прототип традиційного теракотового посуду з Середньої Азії. Сказане не означає того, що трипільська кераміка з'явилася у Китаї не раніше за дві тисячі п'ятсотий рік до нашої ери. Навпаки, дещо раніше за початок виникнення культури Баньшань, оскільки не менш чіткі паралелі трипільська керамічна традиція утворює із культурою Мадзя-Яо, яка виникла в другій половині четвертого тисячоліття, а зникла близько дві тисячі п'ятсотого року до нашої ери. Очевидно, внаслідок натиску населення археологічної культури чорної кераміки Луншань, яка прийшла їй на зміну у межах відповідного ареалу. Оскільки припинення існування культури Мадзя-Яо збігається у часі із виникненням культури Баньшань, можна здогадатися, що останнє відбувалося в умовах притоку населення Мадзя-Яо та за його участі. Інакше кажучи, керамічна традиція Мадзя-Яо була генетично успадкованою населенням Баньшань.
наведений ланцюг все ж помітно виказує свої витоки саме у культурі Трипілля. Насамперед завдяки хронології, оскільки ранні трипільські зразки є більш давніми за азійські аналоги щонайменше на ціле тисячоліття. Тут ми бачимо зразки кераміки культур Баньшань і Мадзяяо. На одному із них спірально-трикутниковий орнамент, характерний для Трипілля, а на іншому основою оздоблення є ромбова композиція, вона також характерна для трипільської культури. Таку ромбову композицію можна знайти на зразках трипільської кераміки, а також на трипільських жіночих статуетках, на статуетках великої богині Трипілля. Це була богиня землі та підземного царства, яка мала безліч символів, зокрема спіраль, що відповідала її зооморфному символу гадюці, та ромб, який уособлював жіноче єство. У давньоруській культурі аналогом цієї великої богині була Мокоша. Свою кераміку трипільці, як правило, оздоблювали зображенням символів своєї богині. Землю трипільці уявляли у формі квадрата, і ця традиція збереглася у бойків майже до нашого часу в обряді петрування, де бойки будували квадрат за допомогою осикових кілочків. Цей обряд описаний у науковій народознавчій літературі, зокрема львівським археологом Дмитром Павлівим. У феншуй також земля уявляється у формі квадрата, і це не якийсь випадковий збіг, це є одне із численних свідчень того, що світоглядну систему феншуй принесли в Китай трипільці. В іншому випадку подібна система існувала б не лише у китайців, але й усіх народів Південно-Східної Азії, де її немає. Хтось може на це сказати, що, мовляв, українці не є нащадками трипільців, так, мовляв, говорять деякі наші пострадянські історики. Але, панове вчені мужі, погляньте на унікальні двійнята трипільської усатівської археологічної культури, тобто трипільської культури Усатівська археологічна група, знайдені археологами у другій половині двадцятого століття, і порівняйте їх із двійнятами народного майстра Шостопальця.
Якщо ви мені скажете, що це не та ж сама унікальна традиція гончарства, яка збереглася протягом багатьох тисячоліть, винятково в українському народі і ніде більше, якщо ви мені це заперечите, тоді я скажу про вас, що маєте очі і не бачите, а бачите лише те, що вам хочеться бачити. Коли російський цар Олександр третій захотів купити картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа султанові», він поцікавився, чи правильно Рєпін намалював жовто-сині знамена на цій картині. Утворили комісію із науковців, яка взялася досліджувати питання в музеях, і у висновках комісії було записано: «Такие флаги народ Малороссии использовал со времен княжеской Руси». Якраз про прапори доби козаччини та про прапори більш ранньої доби прихильники синьо-жовтого прапора дискусію вести уникають. Натомість вони концентруються на більш пізніх часах, запевняючи нас, що, мовляв, у нашій традиції використовувалися і жовто-блакитні, і синьо-жовті прапори, що порядок кольорів ніколи не був встановлений і що колись не існувало, мовляв, жодної різниці, який колір зверху. При цьому пан Гречило помилково стверджує, що ця традиція національних кольорів починається з тисяча вісімсот сорок восьмого року. На підтвердження своєї думки пан Гречило опублікував дві світлини. Перша із них – це фото самопального примітивного плакату тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виготовлення. А друга листівка видана у Бродах у тисяча дев'ятсот другому році. На той час Броди були головним єврейським містом Австрійської імперії. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році імператор Австрії Йосиф другий відвідав Броди, після чого сказав відому фразу: «Тепер я знаю, чому мене називають імператором Єрусалиму». Тобто він назвав Броди Новим Єрусалимом. І такими Броди залишалися аж до Другої світової війни, тобто були такими і в тисяча дев'ятсот другому році.
Таким чином, ті артефакти, які наводить пан Гречило на користь власної версії, вони мають сумнівне походження. До речі, він є автором герба Бродів. Герб має кольори Ізраїлю і як графічний символ має французьку королівську лілею. Отож, судячи за поєднанням білого і блакитного у цьому гербі, пан Гречило дуже добре знає історію міста Броди. Щоправда, я не розумію, до чого тут королівська лілея Франції? Якщо ми зараз розгорнемо книгу «Відродження нації», що належить перу діяча У Ен Ер Володимира Винниченка, частина друга, то на сторінках сто сім сто вісім прочитаємо таке. Кажучи по щирості, ми рішуче нічого не міняли в суті тієї держави, яка була за часів тимчасового правительства. Ні одної основи її ми не порушили. Ми тільки міняли національну форму її. Замість синє, біло-червоного прапора ми вішали жовто-блакитний. Кінець цитати. Такі документи пан Гречило добре знає. І тому він стверджує, що нібито синьо-жовті прапори у відповідну добу називалися жовто-блакитними. Крім того, у згаданій статті пише ще й таке, цитую, «Дещо складнішим виглядає залучення кіно та фотодокументів з огляду на специфіку передачі синього, блакитного та жовтого кольорів у чорно-білому зображенні, коли, наприклад, блакитна барва виглядає світлішою від жовтої, тому до уваги слід брати додаткові аргументи або проводити порівняльний аналіз з іншими джерелами». У Вікіпедії, яку пан Гречило редагує у вільний час, про що написано на його сторінці, він висловлюється більш категорично. На створеній Гречилом сторінці Вікіпедії він пише так. Часто на старих кіно та фотодокументах з огляду на специфіку передачі старими несенсибілізованими фотоматеріалами синього, блакитного та жовтого кольорів у чорно-білому зображенні жовта барва виглядає темнішою від блакитної. Дійсно, порядок кольорів також визначається завдяки світлинам із тризубом або галицьким левом. Ці елементи традиційно зображуються в жовтих барвах. Але, панове учені мужі, Невже ви не знаєте такої простої речі, що галицького лева вишивали на блакитному прапорі золотими нитками, а не жовтими? І те ж саме було і з тризубом. Золоте вишиття справді виглядає темнішим на світлинах за жовту та блакитну барви, позаяк воно з часом темніє і стає подібним до бронзи. Думаю, що пан Гречило і про ці речі знає чудово. Адже він доктор наук, а лише вдає, що не знає. Про його нещирість у висвітленні відповідного питання свідчить той факт, що в тій же статті в «Історичній правді» за дві тисячі чотирнадцятий рік пан Гречило стверджує, що жовто-блакитні прапори на цій світлині за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік є насправді синьо-жовтими, і що синій колір на цій чорно-білій світлині є світлішим за жовтий. А ось на світлині за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, яка показує демонстрацію українців Владивостоці, за його словами, також майорять синьо-жовті прапори, попри те, що темніший колір тут зверху, а світлий знизу. Але ж, пане докторе, фотоматеріали в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та в році тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому були ж ті самі. Якусь альтернативу для азотно-кислого срібла ще не було винайдено. Отож ваші маніпуляції у цьому сенсі антинаукові. Те, що пасує графу Каліостро, вам із вашими титулами, на мою думку, зовсім не пасує. Чи не так? Чи може я помиляюся? Як на вашу думку, пане доктора? За словами пана Гречила, прапор, який прийняла Українська Народна Республіка як державний, був синьо-жовтий. Аргументує він тим фактом, що синьо-жовтим був прапор флоту У Ен Ер. Але за три роки перед його публікацією у цій же «Історичній правді» була публікація на цю тему Андрія Квятковського, ще одного прихильника синьо-жовтого прапора. Проте, на відміну від Гречила, Квятковський визнає, що прапор за Грушевським жовто-блакитний, що ви й бачите на скріні із цієї публікації, де цей прапор я підкреслив червоною лінією.
Щодо прапору флоту У Н Р, справді він був блакитно-жовтим. Чому ж не жовто-блакитним? А тому, що прапор флоту мав би мати помітні відмінності від державного прапора, і тому, що флот – це кораблі на воді, і саме тому блакитна смуга тут розміщена зверху. Як висновок можу сказати, що не було синьо-жовтого прапора у нашій давній історії. Були деякі його помилкові зображення. А можливо, були вже тоді, у тисяча дев'ятсот другому та тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, спроби перевернути наш національний прапор, про що й свідчать дві світлини, які популяризує пан Гречило. Одна із цих спроб у юдейському містечку Бродах, а інша невідомо де. Гречило сам не знає, звідки цей плакат взявся. І ті мужні юнаки, які декілька разів вивішували жовто-блакитний прапор в радянську добу, вивішували його не за помилку, як стверджує це Квятковський, а саме тому, що у їхніх національно свідомих сім'ях збереглася традиція цього прапора. І В'ячеслав Чорновіл не був невігласом, панове, коли піднімав саме жовто-блакитний прапор. Не скажу, що невіглас Кравчук, але не треба забувати, що цей президент віддав Росії український флот. Тож ніяк не міг він бути нашим патріотом, адже вороги наші кажуть, якщо якесь небажане для нас явище неможливо зупинити, то його потрібно очолити. І таким явищем для Кравчука та його однодумців стала незалежна Україна. Так вийшло, що саме деякі представники національних меншин в українському суспільстві дуже вже затято захищають синьо-жовтий прапор, захищають його правдами і неправдами. Може, їх влаштовує все те, що в нас відбувається протягом нашої історії незалежності? Може, вони вважають, що все й мало б так бути, як воно сталося? Питання без відповіді. На нього можуть відповісти лише вони самі, але відповіді, звичайно, не дадуть, принаймні відповіді правдивої. Насамкінець покажу вам скрін документу музейної довідки з державною печаткою про походження жовто-блакитного прапора та герба У Н Р, написаної на друкарській машинці авторства наукового співробітника Інституту історії Академії наук У Р С Р, кандидата історичних наук Щуся за тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік.
Тут чітко сказано так. Центральна Рада, приймаючи тризуб за державний герб, прийняла для нього барви і тло галицького герба, оскільки вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році галицькі січові стрільці виступали під жовто-блакитним прапором. Кінець цитати. Нагадаю, що Гречило, який безумовно читав цю довідку, запевняє нас, ніби прапором січових стрільців був синьо-жовтий, а не жовто-блакитний. І це не помилка Щуся, адже ОУН, організація українських націоналістів, яка дотримувалася традиції січових стрільців, також мала ось цей жовто-блакитний прапор, який зберігся до нашого часу. Отож, громадяни, робіть висновки. А як на мене, то нам не просто перевернули наш національний прапор, але перевернули всю нашу історію.